Доброго ранку, любі діти! Я бачу, що ви вже подорослішали і відвідуєте вже старшу групу. Незабаром вам до школи. І тому наші заняття з української мови будуть ще цікавішими, але трішечки складнішими. І тому я бажаю вам здоров'я, наполегливості у навчанні, а головне – бажання. Ну що, приступаємо до роботи. Пропоную сьогодні на занятті послухати вірш «Моя сім'я».
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйся, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Діти, а як іще можна назвати сім'ю? Так, родина. А нагадайте на мені, хто входить у вашу родину? Мама, тато, дід, бабуся, брат, сестра, якщо вони у вас є. Як можна назвати місце, де проживає родина? Квартира, хата, будинок. Можна ще сказати житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. А тепер складемо з цими новими словами речення. Що є у кожної родини? У кожної родини є домівка. У кожної сім'ї є житло. Це добре, що у кожного є своя домівка. Діти, я впевнена, що ви любите своїх бабусь і мам. А за що ж ви їх любите? Так, за те, що вони дуже гарні, вродливі, веселі і добрі. А ви знаєте, що всіх жінок в родині називають берегинями? А як ви розумієте це слово? Вони вас бережуть, захищають. Назвіть імена ваших берегинь.
І складіть речення. Наприклад, бабуся Марина і матуся Олена в нашій родині берегині. А тепер ваші речення. Молодці. Почесне звання берегині передається в українських родинах з покоління в покоління, від старших членів родини до молодших. А найголовніше, що всі діти в українських родинах улюбленці. Повторіть, будь ласка, це слово. Улюбленці. Молодці. Хто ви, діти, у родині? Так, улюбленці. За таку любов і повагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо свою подяку батькам. Складіть таке речення. Я висловлюю свою подяку батькам за те, що у всіх вийшло. Молодці. Діти, батьки у вас ввічливі, чемні, дбайливі. І тому ми з вами будемо намагатися бути правильно, ввічливими, чемними, дбайливими щодо своїх близьких. Пропоную зробити пальчикову гімнастику «Моя сім'я».
Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мама, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Давайте з іншою рукою. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик баба, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мама, ось цей пальчик я, от і вся моя сім'я. А зараз пропоную виконати невеличке завдання. Скласти речення, у якому буде маленьке слово «без», що означає чогось не вистачає, а також слово «з», що допомагає.
Без мами сумно, а з мамою весело. Без бабусі й дідуся не хочеться гратися, а з бабусею і дідусем хочеться.
Я дуже рада, що у вас міцні дружні родини. А чи зможете ви розповісти про свою сім'ю? Спробуйте. Спочатку треба сказати, яка у вас родина, хто входить до неї, які вони. Згадайте всі нові слова, які ви запам'ятали. Я почну, а ви продовжите розповідь. В мене велика родина. Мама, тато, сестричка та братик. Я дуже їх люблю, а матусю називаю берегинею нашої родини. У бабусі і дідуся я улюбленичка. Я їм постійно допомагаю. Підмітаю підлогу, мию поли, витираю пил, прибираю сміття на майданчику та слідкую за чистотою у своїй кімнаті. А тепер спробуйте ви. У вас обов'язково все вийде.
От і добігає кінця наше заняття. Скажіть мені, діти, будь ласка, які нові слова ви запам'ятали? Так, це слова житло, домівка, улюбленці, берегиня. Поки що я кажу вам до нових зустрічей!